Мені було соромно виходити і співати. Це взагалі називається катарсис. Я відчувала, як я гружу людей. Відчувала дуже сильне знесилля від того, що я нічого не можу. От я відчувала, я нічого не можу зробити. І тут ми починаємо працювати над Шевченком. І я ридаю, і я раптом відчуваю, як я прожила це безсилля, <laughs> це знесилля. І мені трошечки легше від того, що я просто дала цьому волю.
Dakh Trio працюють із поезією, яку самі ж називають екзистенційною. Часто це пізні вірші поетів, позбавлені ілюзій, більш зрілі та серйозні.
Коли ми випустили Стуса, дуже часто люди приходили і казали, ну чому так сумно? Особливо батьки. Мені було соромно виходити і співати всі такі серйозні речі, тому що я відчувала, як я гружу людей.
Засміялося серце у тузі.
Тому я вважаю це взагалі як обов'язково люди мають регулярно проживати трагічні емоції, біль для того, щоб очиститись. Ну, це взагалі називається катарсис, та? От сутність трагедії. Це очищення через біль, через співчуття.
За словами Софії, робота з поезією допомагає їй прожити негативні стани. І той самий колективний досвід звільнення від нав'язливих важких емоцій проживають і глядачі під час їхніх вистав.